Друзі, вітаю і запрошую на огляд нашого першого осіннього каталогу 2025 року. Адже нас з вами очікує багато цікавих і корисних порад і нових продуктів. Отже, говорячи серед продуктів, у нас з вами з'являється новинка – містичний нічний аромат Elvie Midnight Magic. У нас з вами є пропозиції в ароматах, у нас є пропозиції в декоративній косметиці. Осінь – це час всіх пілінгових і освітлюючих процедур. Отже, є пропозиції в догляді за обличчям на вітамін С і, звісно, на здоров'я нашого імунітету. Ну і, дівчатка, одразу запрошую вас протестувати новинку аромат Elvie Midnight Magic, а також згадати, який саме основний аромат Elvie, адже обидва ці аромати, вони представлені в каталозі з 50% знижкою. Отже, давайте знайомитися з фланкером. Elvie Midnight Magic. Отже, нічна магія, нічні чари, казка, чарівний аромат і ноти є, які відкриваються в ньому, це ноти ліса. Відкриваються лісовими ягодами, такими як ожина. В серці аромата акорд фіалки і польові квіти. Ну а деревина, вона нагадує про те, що цей аромат саме аромат ліса. Ну і окремо нагадаю, що саме з конвалією і деревними базовими нотами у нас є аромат Elvie. До речі, хотіла нагадати про те, що саме аромат Elvie, який з'явився у нас ще в 2000 році, 25 років тому, це легендарна скандинавська легенда про принцесу Елфів, лісову красуню Елві. Саме вона, вважається, жила в лісі, купалася в озері, і навіть дизайн флакону нагадує скруглену, обточену водою галічку каміння, яке лежить в озері. Хотіла ще додати, що саме аромат Елві вважається ароматом наречених. Тому, любі дівчатка, якщо ви не одружені або не в стосунках, або хочете зустріти свого молодого чоловіка, людину на все життя, обирайте Елві. Ще одна пропозиція в ароматах саме для наших чоловіків. Ви знаєте, дуже багато чоловіків хочуть свіжі, насичені, з морським акордом або з легким океанічним бризом аромати. Тому нам є що запропонувати, адже це Excite for Him, саме аромат, який є бестселером, ароматом номер один серед всіх чоловічих ароматів. Адже він відкривається соковитими нотами літньої, насиченої соковитої дині. В серці аромату є мох і морський акорд, начебто, знаєте, деревина, яка була в воді, а потім висихає на сонці. Ну і, звісно, кедрова складова в базових нотах, вона підкреслює мужність і такий сталевий характер наших чоловіків. Отже, хто він, володар аромату Oriflame Excite for Him? Це людина, молодий чоловік, який спортивний, енергійний, вольовий, сильний, сміливий. Саме такий аромат для нього. Тому обирайте і робіть цікаві подарунки своїм коханим.
Які продукти у нас в фокусі в декоративній косметиці? Дівчатка, всі звертаю увагу саме на стійку мінеральну тональну основу від бренду Giordani Gold. Які переваги? Перш за все, SPF 20, який захищає нашу шкіру від активних сонячних променів, адже і в вересні, і в жовтні у нас сонце буде достатньо активним. Друге ж це складова мінеральна, адже тут мінерал з вулканичного складу Етна, який робить шкіру нашу пружною. Третє – це стійкість, 24 години стійкості і достатньо шикарне покриття з матовим фінішом. Відтінки всім, але я обрала найпоширеніші три відтінки, які будуть забирати дівчатка собі в замовлення, адже після літа, після засмаглої шкіри ми будемо вибирати трішки темніші відтінки. 42-104 – це світлий бежевий, 42-105 – це м'який пісочний і 42-106 – це слонова кістка. Рівний тон шкіри, догляд, захист – це все стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold. Продовжуємо тему декоративної косметики і звертаю вашу увагу на першу в Oriflame губну помаду Cushion The One Irresistible Touch. До речі, я б вибрала тільки три відтінки, але я хочу сказати, що саме з цією губною помадою є науково доведений факт, що з нею привабливіше стають наші губи. Як це відбувалося? Це була контрольна група жінок-добровольців, які фарбували різними відтінками губної помади Кушон свої губи. Ми зробили фотографії до і після і показували чоловікам. І саме спеціальним обладнанням, спеціальним прибором вимірялися взагалі зір, очі і як людина реагувала. І саме за цими рухами було виявлено, що саме з цією губною помадою Кушон губи були більш привабливими. Отже, говорячи про переваги, хотіла би сказати, що помада Кушон має унікальну форму стрижня, який дуже потужно фарбує наші губи. Просто подивіться, як щоб на цьому аплікаторі з'явилась помада, ми маємо прокручувати саме нижню частинку помади. Ще одна важлива річ, якою ми маємо пишатися, це глянцевий фініш. От якщо ви хочете відчувати на губах лакову текстуру, щоб ваші губи сяяли, наче застигла вода на губах, це саме помада Кушон. І третя, величезна кількість відтінків. Відтінки, які допомагають виразити нас з вами як в денному, так і в вечірньому мейкапі. А я хочу сказати, що я обрала три денних відтінка, ну і окремо стійкість 6 годин. Тому неможливо пропустити, обирайте. І, дівчатка, не пропускаємо нашу королеву серед усіх тушів Oriflame, яка сьогодні представлена в лімітованому випуску, упаковка фіолетового кольору, голографічні деталі, ті 5 неймовірних ефектів для вишуканих вій. Це об'єм, це довжина, це вигин, розділення і догляд, не обсипається і саме головне, з чудовою силіконовою щіточкою, яка максимально профарбовує наші війки. Цікава пропозиція і красуня туш.
Пам'ятаєте, на початку нашої зустрічі ми з вами говорили про те, що осінь – це час краси, це час всіх освітлюючих або пілінгових процедур. Тому саме в цей період ми максимально можемо боротися з тими вадами на нашій шкірі, які нам не подобаються. Отже, вада номер 1 – нерівний тон шкіри, темні плямки або пігментація. І саме зараз зі знижкою 35% у нас з вами вітамін С. Це сироватка концентрат в капсулах, де вміст вітаміну С в концентрації 20%. Потужно, ефективно і дуже добре працюють над тим, щоб шкіра була максимально з рівним тоном і дуже сяючою. Але я хотіла би звернути увагу на пропозицію, адже купуючи зі знижкою 35% вітамін С, одразу отримуємо в подарунок мультифункціональний захисний крем з SPF 50. І це така солодка парочка Твікс, адже ми з вітаміном С працюємо зі шкірою ввечері, а зранку наносимо SPF 50 поверх нашого денного крему. І в ключовій категорії Velocity не пропускаємо пропозицію на комплекс омега-3, а також на комплекс морський магній і вітамін В6. Отже, почну з омега-3. Чи знаєте ви, що жирні кислоти омега-3 є важливими складовими саме всіх клітин нашого організму? Вони потужно впливають на всі процеси, і ми маємо отримувати жирні кислоти омега-3 саме з харчуванням. Їх немає в організмі, тому маємо їх додавати. Ну а якщо говорити про позитивний вплив, вони впливають якісно на роботу нашого мозку, роблять здоровою еластичною нашу шкіру, потужно працюють з нашим серцем і судинами, а також знімають запалення суглобів. Це той продукт, який нам потрібен щодня. І зі знижкою 35% у нас комплекс морський магній, вітамін В6. Саме мінерал магній, вітамін В6, обидва в синергії працюють на те, щоб зняти з нас стрес, заспокоїти, прибрати втому і подарувати розслаблення. Отже, а сам магній, він працює і на психічному, і на фізичному рівні. Він дарує нам з однієї сторони енергію, а з іншої дуже потужно розслаблює. Тому, друзі, якщо відчуваємо стрес, обов'язково магній в вечерю з прийомом їжі і міцного і здорового вам сну. З однієї сторони, вже осінь, а з іншої є неймовірна кількість пропозицій, де ми можемо подарувати собі настрій, продовжити літо, зробити яскравими себе саме цієї осені, саме в вересні і, звісно, турбуватися про себе і своє здоров'я разом з каталогом Oriflame.